Сьогодні, 18 квітня 2024 року, наша група «Самі свої» вирішила піднятися на гору Пікуй із села Щербовець. Ну що ж, почали. Дивимося, як це було. На самому початку маршруту не обійшлося без пригоди. Всі гарненько перейшли потічок, ніхто не впав. Однак я, коли переходила, посковзнулася, впала і намочила собі все. Але це не завадило мені продовжити маршрут. Йдемо далі.
Гірський він кожен рік. Обов'язково ходіть, це супер-супер.
А, це
Бачу, маленька бджілка.
А?
цей кінофестиваль, якийсь, що був осінню.
Ти минулого разу нам розказував за цей фестиваль.
Ну, я казав вам, це
Він вже другий рік, здається, проводиться.
безкоштовний, він вже десь, може, четвертий рік проходить.
Ага.
Там і які.
Дійшли до першого маркування на гору Пікуй. Синє і з білим. Йдемо цією дорожкою.
Заночувати і спуститися трошки там є збоку. Такий траверсний маршрут. Ну.
Наталка у нас розтіряшка.
Бачиш, як у лісі палки загубила, палку знайшла.
Палку знайшла. Ну, йдемо далі.
На вишку
Ага.
Перший у мене спокійно собі ходить.
залазять.
Оце, в принципі, там більш якось так воно демократично, як у нас.
Ну, не мадяри, там легше.
Заказник Пікуй. В'їзд заборонений. Але ходити можна.
Ми піші туристи.
Ми піші туристи. Да. Пішли. Походу, як тут все відкрито, і замок тут не держиться, правила тут не додержуються. Скоріш всього, що тут і їздять. На жаль.
Якось як дві цюцьки, да?
Чудово вона, так.
Одна дорога вверх і друга.
Да, але ходять більше цього, я бачу, вона більш полога.
То туди.
Чи хочете?
О, да.
Якщо поекстремальничати,
Там точка порятунку.
Ага.
Якщо хтось заблудився, може позвонити, назвати координати.
то можна йти прямо.
Вас тут знайдуть.
А каву можна замовити?
Ну, той невеличкий кружок, я знаю.
Каву?
Каву. На точку порятунку 5 кав.
Зразу? Да?
Це типу було б ми піднімаємося вже на вершину.
Капучино.
Дзвонимо тоді, замовляємо.
Вони ходять, а потім Телефон.
Підпис потім.
Але ця трошки довше.
Але щось у мене підозра, що дуже дорого нам вийде ця кава.
Чай, каву.
Він там прокляне все бідняга на світі. А хто це прикол, що на Говерло витягали? Це був, мабуть, прикол.
Там є, там продають і чай, і каву, і пиво.
І медальки, там базар.
Да, реально, там базар на Говерлі.
І снікерс, і пивасики за 100 гривень баночка. Там все по 100, короче.
Ну, то для того пива 100 гривень не гроші.
І на цьому, і на Піплані Чорногірському теж є магазин, все по 100 називається.
Магазин все за гривню, то там пиво по 100.
Пиво, шоколадка, кава, батончик, все по 100.
Сергій, ми йдемо сюди чи ні?
Сюди.
Сюди чи туди?
Я рекомендую наліво.
Наліво, йдемо наліво.
Ні, ну так
Наліво?
Ну.
це як хочете.
А воно сходиться. Це тут, коротше, на 50 метрів, тут на 50 метрів.
Я би рекомендував більш пологи не йти підйому, а?
Йдемо по логам.
Ну, пішли.
Значить, воно більше протоптано реально, люди сюди, поняв.
Пішли. Вперед. Вибрали легший шлях.
Це жовтий, а синій, мабуть, там, де ми могли піти.
Буде в нас ще багато різних пригод і тяжких. Та йдемо по легшому, аж є така змога.
Помер. У нас на очах фактично. Тут,
Так. Що, дивіться, шановне панство. Добрий день, люди добрі. Це джерело пікуйової води. Тече з-під самого підніжжя самого Пікуя.
Там Пікуй.
Залишилось буквально останні метри до вершини. Закінчується зона лісу і тут таке гарне джерело. Вода просто, просто жесть. Яка смачна, холодна.
Напій.
Цей жаркий день дуже нам допомагає. Є джерело, да?
Є відмітка, бачиш?
Сказано. Оце.
І при тому там нічого не плаває.
Гарно. Це виходить на 100 метрах, на 110 метрах.
З нами тут два біолога. Ми завжди йдемо, щось десь щось плаває, ми не знаємо що.
А далі потім.
Нічого не плаває.
А тепер два біолога і ніч не плаває.
Може, бокоплаває, нічого не плаває, водичка чиста, аж зуби замерзають.
Воно чистенько. О. А ну-ка, а покажи зуби.
Да, на гострі
<laughs>
<laughs> вибілюється прямо на очах.
Осталося саме тяжке набор висоти.
Ветки прописали, мастив ту чемерицю. Були такі п'ятна на тілі. Смачно. Черемха.
Каміння взагалі класні. Ну, погода.
О, вообще неймовірно. О, хуя той вітряк сраний.
І тут вітряк, та й видно.
Якийсь не крутить.
Не крутиться.
Набися не крутив, він нігда в цьому житті.
Да, точно. Ми на вершині Пікуя. Дякую тобі, Господочку, що ми сюди добралися. І бачимо ось таку красу.
Да.
Ладно, тепер завжди. Це просто капець. Я думала, пікуй, пікуй,
Серйозно?
Та я думав, такої там мати Боже, як воно тяжко.
але реально це блін, це як шпиці, це красота капець яка.
Ми улізли так, мов на одному бутерброді.
Ну, класно.
І так недалеко, і так гарно.
Та то просто ми такі вже <laughs> коняки, тому недалеко.
Ну, Наташа, слушаємо твої враження про Пікуй.
Я в захваті.
Ну, привіт, привіт.
Я думала, вона як така пікуй, пікуй, ну тобто так, хто не був на Пікую, той нічого й не бачив.
Пользуясь случаем, хочу автентично тебе привітати з днем народження.
Ну, тобто, здавалося, що це така, ну, якась така простенька вершинка, ну таке, для лайт походів.
Такого вітання
А оказується, нічого й не бачив.
А виявляється, нічого не для лайт, і виявляється, вона дуже гарна, дуже.
ще не було і не знаю, чи буде. Тому що я
Вон.
Краєвиди тут бомбезні, вона на перетині двох областей.
знаходжуся на одній з вершин Карпат. Ця вершина гора Пікуй.
Навколо, ну, дуже краса. Нам пощастило із погодою, ну, тобто...
У нас, як кажуть, хто не бачив Пікуя, той не бачив нічого.
<laughs>
Ось, бачиш, стеля стоїть.
Вон іще один турист у захваті.
Вокруг, дивись, на 365 Карпати. Вони тебе зачекали.
Ні, вона десь тепер по Боржаві ходить.
Я так кажу, прибігла сюди на верху.
Яка краса. Та це взагалі, ми як в цьому, в 3D-вимірі якомусь, глянь.
Ну, країна велична.
Та взагалі краса. Ух ти!
Не кожен на ті вуха вилізе, бо там стрьомно, а той.
Класно.
Йо. Боже, як файно стриче. Краєвидів не бачу, ну вас з вами не буду ходити.
Або Сотніковські краєвиди.
Да, Цодіковські краєвиди.
Бомбезна штука. Просто стоїмо, надихаємося просто.
Скажи.
Ну,
Не хочеться звідси йти.
Білосовиця. Це білосовиця і то білосовиця, воно з двох сторін просто. Це коротше, а це червоний такий. Де хата, де хата? Там тебе.
PeakLens називається програмка. Це показує всі вершини, котрі перед нами. Вежа. Ну, головні оці гора Гостра, Голиця, Полина Руна, далі йде Менчул, Тин, і ведемо.
А тут вони де?
Ну от Гостра, <laughs> Руна, Широкий Мунчел, Мунав.
О, клас.
Далі навіть показує оце стій 1680, великий верх в ту сторону.
А на Дунавці ми були цього року. Клас.
От, Кичерка. Ну, можна зробити фото і зафіксувати собі.
Де ми були, да?
Угу.
Класно.
А ото і знизу перед Пашківцями гора Клева маленька. Ось вона малесенька. Клева. Там Зелемен, ну а за ним вже славнозвісний Нондак.
Угу.
Ютуб нещодавно показував гарне кіно про цю гору.
Де Сергій сходив?
Мабуть, нам треба туди.
Так що куди ми далі йдемо після Пікуя?
Пікуя йдемо по вододільному хребту, а там, як книжка пише, побачимо.
Як карта ляже.
Як карта ляже, так.
В общем, одної гори нам, як завжди, мало. Йдемо далі. Карта не лягла, і ми спустилися вниз, бо пішов дощик.
Да, от з Білосовиці цієї.
Да.
Це жовтий маршрут пішов, да, від неї, а там червоний там, і вони сходяться отут. За цією горкою, так?
Я от
Ні, це жовтий, да. А там червоний пішов. Да, червоний пішов. А хатка на жовтому маршруті? Чи ще тоді не було тої хатки?
на жовтому не бачив хатку, там може там.
От така файна хаточка, що там 10 притулочок, 10 чоловік.
Та ти що?
Да?
Красиво так.
Так, добре.
Ліземо вниз, да?
Ну, не готовий сказати. Але я бачу, що да, воно все. Вона, ну, да. Оце.
Спускаємося з гори Пікуй, а далі будемо бачити по погоді. Бо дощик тут у нас трошки прокрапує. Було сонечко, було дуже ясно, гарно все. Але це гори. Погода міняється дуже-дуже швидко. Тому в горах треба бути готовими до всього. І мати запас одягу не тільки, щоб жарко було, ти спокійно мог переодітися, але й тепленька курточка зовсім не завадить. Йдемо. Ось такі ми гарні, коли повдівали на себе все, що у нас було. Ми вже спускаємося з Пікуя. А там, дивіться, ще скільки людей. Вони лише йдуть сюди. Що ми були одні з перших прийшли. Так.
Щербовець 9 пише. Да.
Ну що?
Ну тут пише, я ні, у мене погода радар, у мене типу, ну.
Бачите, скільки там людей.
Даже всі тучки.
Ось скільки людей пішло на Пікуй. Популярна вершинка, видите? Ідуть, ідуть люди.
Ну так коли він вже в неї це порушив.
Там Пікуй. А ви вже були на Пікую?
Ми вже так.
Конечно.
Да? Ну, ви все бачили.
Ми вже з двох сторін на Пікую були.
Да.
<laughs> З одної і з другої.
Ну, так це прекрасно.
Говори. Под виноградик.
А це тут така спеціальна зона відпочинкова. Складуєш ножки, витягуй ножки, Тарасику, витягуй. Як тобі? Кажи, як тобі?
Ідіть без мене, я тут буду далі.
Правда, дома на дивані так недобре, як зараз, оце тут. Та вообще ідеально.
Не разу. Причому з прямим таким поглядом на Пікуй.
Та вообще краса. І ніч не мішає. Тут Пікуй,
Наш Тарас
тут Тарас.
як чеширський кіт із сказочки країна, Аліса з країни чудес.
Кот.
Да, дуже класно вообще. Ідеально. Ідеальний відпочинок.
Так то звідси нікуди не йшов.
Яка гарна принцеса лежить. Ось вона заснула. Треба її поцілувати. Вона проснеться і піде з нами в похід.
І стане відьмою.
І стане відьмою. Та ні. Ти бачиш, з яким краєвидом ти лежиш?
Так.
Вообще прекрасно. Ну. Тут ми йшли, туди на Пікуй. А назад спускаємося. Ну і вирішили сюди зайти, подивитися, що це за столик, лавочки. Це дуже такий великий стіл, довгі лавочки і велика компанія, група може сісти перекусити. От. Ну, гарно. Ох, такий стіл. А, там теж довгий, да. Мені здається, це що таке? Це углі чи це в когось картошка так погоріла?
Крумплі зараз поймав.
Цікаво. Ну, крумплі, печення.
Не знаю. Ну, в поході не підв'язує, да?
Підставочки, столик так.
Треба дерева,
Може, кому води?
Знімати.
Ще.
Не, це точно. Так просто чисто.
Получилося? Ну, підважити це, віддавити язичок ліктем. Там ходить така ланочка.
Ви не п'єте, а нам хватить, да, не п'є? Що тобі там є?
О, є. Я думаю, що туди.
Думки вниз чи туди?
Да, ця дорога, я бачу, примикала, коли ми йшли.
Куди нам йти?
<clears throat> Я ще подумав, що... Да.
Спускаємося.
Щось вона доста крута вниз. Навіть не видно, що там. Але, думаю, ми нею йшли.
О, це коротше, от, цей, візитки.
Ми нею йшли, маркування.
Да, ми це йшли, да.
Все добре, да. То є маркування, значить, йдемо правильно. Так.
На хвилину. Говорив раз 6, і з них раз 4 він казав.
На цю малу голицю. Да, гастротур у нас був. Сім раз їсти сідали вже.
Яке красиве поле, все в квітах. Гарне, а там люди город посадили, видно. Красота. Пам'ятаєте, наша Наталочка десь залишила туристичні палки на дорозі при підйомі вверх. Але на зворотньому шляху вони ж все-таки знайшлися. І це була радісна новина. Чуєте цей звук? Це цвіркуни. Ти слухати. Гарно. Звідсіля ми спустилися. І от ідемо. Вийшли на дорожку і йдемо до машинки. Подорож закінчена. Наша.
Це так тяжко на маршрут.
О, де яка кицька гарна. Кицюнечка, ти красуня яка. Іди сюди. Іди, бозі мій. Гарнюшка така.
По 200 гривень порція.
Боже, яке ти гарне.
Яка гарна, що вообще.
Яке ти холодне.
День добігає кінця. Він подарував нам неймовірні краєвиди з вершини гори Пікуй. Всі задоволені і щасливі. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, а ми далі будемо мандрувати горами. І щоб не пропустити наступні відео подорожі, підпишіться на наш канал Самі Свої. І до нових зустрічей! Хоч в горах, хоч на ютубі з самими своїми.